Час повертати своє. В Україні триває підготовка нових підрозділів для звільнення тимчасово окупованих Росією українських територій. Добровольці можуть записатися до гвардії наступу. На вибір пропонується долучитись до восьми штурмових бригад, де вже записані військові, які брали участь у звільненні Київщини, Харківщини та Херсонщини. Військова підготовка триватиме два-чотири місяці. Відомо, що з першого лютого, відколи розпочали набір до гвардії, вже більше двадцяти чотирьох тисяч українців подали заявки щодо вступу до штурмових бригад. Подати заявку бажаючі можуть через сайт, а також у центрах надання адміністративних послуг міста Харкова та Харківської області.
Записатися до штурмових бригад можна щодня з дев'ятої до шістнадцятої у десяти ЦНАПах. Місто Харків, Гімназійна набережна, двадцять шість, проспект архітектора Альошина, одинадцять, вулиця Чернишевська, п'ятдесят п'ять, місто Мерефа, вулиця Культури, два Б, місто Богодухів, вулиця Молодіжна, два, селище міського типу Краснокутськ, вулиця Миру, сто двадцять сім, місто Лозова, вулиця Грушевського, два, місто Первомайський, проспект Незалежності, один, місто Красноград, вулиця Більовська, дев'яносто чотири, місто Зміїв, вулиця Адміністративна, шістнадцять.
Більш детальна інформація щодо підготовки добровольців та наявні підрозділи гвардії доступні на сайті шторм ем ве ес крапка гов крапка ю а. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.